Переговори в Туреччині відбулися, що відомо. Президент України Володимир Зеленський прибув із візитом до Туреччини, де заплановано переговори з президентом Реджепом Таїп Ердоганом, а також можливі контакти з представниками Кремля. За словами Зеленського, українська делегація прибула на перемовини у складі найвищого рівня. Це представники Міністерства закордонних справ, Офісу президента, військові, а також розвідка. Мета – домогтися справедливого миру та чітких рішень. Зеленський зазначив, що очікував серйозної позиції і від російської сторони. Але, за його словами, попередня інформація свідчить про те, що Москва направила до Анкари делегацію бутафорського рівня. Цитата президента: «Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації і який у них мандат. Чи спроможні вони хоч щось самі приймати? Бо ми всі знаємо, хто насправді приймає рішення в Росії». Окрім того, Зеленський повідомив про координацію з американською стороною, яка також може бути представлена на переговорах у Туреччині. Вже сьогодні президент України проведе багатогодинну зустріч з Ердоганом. Очікуються важливі рішення, що можуть вплинути на подальший хід подій. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.